Якщо ти ще не почав готуватися до НМТ з математики, то це завдання спеціально для тебе. В цьому відео я порахую, яка ймовірність того, що ти вгадаєш всі три відповіді правильно в завданнях на відповідність. І так, давайте порахуємо, скільки всього у нас є варіантів розставити оці 5 різних букв в рядочок по 3 букви. Наприклад, от у нас є якісь три наші букви, і у нас є 5 варіантів поставити першу букву. Це може бути буква А, буква Б, буква В, Г або Д. 5 варіантів. А скільки у нас варіантів поставити другу букву? Ну, вже на один менше, бо ми одну букву вже вибрали, тобто 4. І скільки у нас варіантів обрати третю букву, ви вже, мабуть, здогадалися, що це 3. Оскільки нам треба обрати і першу, і другу, і третю, то за правилом добутку у нас всього 5 помножити на 4 помножити на 3. Всього у нас 60 варіантів обрати оцю послідовність трьох букв. А з них лише одна буде правильною, наприклад, А, Б, В, але така послідовність лише одна. Тому ймовірність того, що ви вгадаєте всі три правильно, 1 шістдесята. А яка ймовірність того, що ви наберете ті самі 3 бали, якщо будете розв'язувати навмання завдання з вибором однієї правильної відповіді з 5? Тоді для того, щоб набрати 1 бал, вам треба буде правильно обрати одну відповідь з 5, ймовірність 1 п'ята, 2 бали ще 1 п'ята і 3 бали ще 1 п'ята. Це вже 1 125, майже в 2 рази нижча ймовірність того, що ви наберете ті самі 3 бали, якщо будете розв'язувати завдання з вибором однієї з 5 правильних відповідей. Тому легше набрати 3 бали в завданнях з відповідністю. А ще легше підписатися на мою сторінку і якісно підготуватись до НМТ з математики.